Коротко, не затримувати наш, точніше, час, як церкви. Почну з того, знаєте, що в псалмах, почну із того, що перед тим, як буду проповідувати, в псалмі написано так, 140-му, 13 вірш і 14 каже: «Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть імені Господньому. Невинні сидітимуть перед обличчям твоїм». І хочу почати саме з цього місця. Знаєте, друзі, брати і сестри, Писання говорить, що праведні, вони навчаться дякувати Господу. Праведні. Багато людей сьогодні ми живемо в такий час, що не вміє дякувати, і нам потрібно дякувати, вчитися. А взагалі я хочу проповідувати на місце, яке ви всі дуже добре знаєте. Воно записано в Луки 17 розділ з 11 вірша. Написано так. «І сталося, як ішов він до Єрусалиму, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них побачив, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилось, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Хочу проповідувати, брати і сестри, подяка – це те, що приведе до спасіння людини. Якщо людина вміє дякувати, рано чи пізно воно мало би привести до спасіння. І вміть дякувати – це вміть помічати ті речі, які з тобою відбуваються, правильні речі. І тут є декілька нюансів всій цій історії. Перше, те, що цікаво, Ісус поступив з цими 10 чоловіками, Він каже: ідіть і покажіться священикові. І вони не відразу зцілилися, а по дорозі вони очистилися. Невже Ісус не міг зробити так, щоб відразу всі стали чистими? І стали біля нього і подякували? Я думаю, що від частини Ісус це навмисне зробив, щоб ці люди пройшли деякий час, і їм вже стало важче подякувати і важче повернутися.
І з цих 9 з 10 повернувся тільки один чоловік. Перше, знаєте, що хочеться мені замітити, це те, що так деколи трапляється в житті, що в Бога нам тільки треба тільки те, що нам треба. Ну от як би не здавалося, але воно так є часто. Дивіться, що потрібно було 10 цим прокаженим? Їм потрібно було зцілитися. Вони отримали те, що хотіли. І де вони? 9 пішло собі геть зовсім. А тільки один прийшов, повернувся, подякував. І цікаво те, що Ісус говорить, що його віра спасла його. Тим самим, що він подякував, він впав йому перед ногами. І він зрозумів, що він Бог, прославив його і спасся. Подяка, яка привела до спасіння чоловіка. Знаєте, от так часто буває в житті, є різні духовні закони, які працюють незалежно від того, що ми і як ми собі уявляємо. Часто нам здається, що якщо я це зроблю, то по-любому буде так, як я хочу. В принципі, по закону вони все зробили правильно. Вони пішли до священника, зробили все правильно. Так, як і сказав Ісус, послухали Господа. В законі, в принципі, так і написано. Якщо ти очистився, піди до священника, покажися. Потім слідувала низка правил, які потрібно було зробити, принести жертву за очищення, потім проходить певний етап, знову потрібно прийти до священника. Всі ці люди все це зробили. 9. Тільки один повернувся і зрозумів, що зцілити міг тільки Бог. Прийшов і йому подякував. Вдячне серце, воно приводить людину до спасіння. Тому що вдячна людина, вона помічає більше, ніж невдячна людина. Невдячна людина взагалі нічого не помічає. В невдячної людини весь світ крутиться навкруги неї. Вона хоче, щоб все було навкруги неї. Вона навпаки навіть ще дещо робить і каже, а чому мені не дякують? Чого я роблю, а мені не дякують.
Попередня історія Ісуса взагалі, Він говорить, якщо щось і трапилось, і у вас була можливість щось зробити, то ви просто кажіть так: я нікчемний раб, зробив те, що й мав зробити. Але тут в цій цікавій історії, що Ісус 10 прийшло очиститися, один спасся, отримав спасіння. Цікаво те, що в псалмах Давид, як із того псалма, що я прочитав, 140-го, там так і Давид і пише, що праведники будуть дякувати Господу. І я вам хочу сказати, що подяка – це така річ, якої потрібно навчатися. Подяка, вона приводить до праведності, і в Бога зовсім по-іншому все працює. Якщо ти не вмієш помітити, за що дякувати, то потім з часом ти не помітиш, як взагалі твоє життя потрохи скочується. Цікаво, що в Бога працює все не так, як в нас в людей. Цікаво одну історію я на днях читав про цікавого чоловіка, пророка Єлисея. Знаєте, ця історія заворожує тим, що він робить не так, як роблять всі люди. Дивіться, приходить до нього цар. Точніше, навіть посланець каже, дивися, на нас зараз іде атакувати Сирія. Що нам робити? Їх дуже багато. А Єлисей виходить один, він каже, Єлисей, ти один. Він каже, Господи, відкрий йому очі. Чоловіка відкриваються очі, і він бачить куча колесниць за Єлисеєм. Каже, Господи, помилуй мене. І Єлисей далі йде, виступає на поле, молиться до Господа, і все військо сліпне. Каже Єлисей, ходіть, я вас заведу в безпечне місце. Знаєте, куди Єлисей приводить їх? В центр міста Самарії. В центр міста він їх приводить, вони стають там. І Єлисей молиться, і їхні очі відкриваються. Вони оточені повністю всі вояками. І цар каже, Єлисей, що мені робити? Каже, не трогай їх, принеси їм води і хліба. Приносять їх, кормлять і відпускають. І написано, що на період царювання цього царя війни більше з Сирією не було. Цікаво, правда ж? Що їх було перестріляти? Вже все в тебе в дворі.
Тому сьогодні я хочу сказати, знаєте, в Господа діють деякі духовні закони, які нам завжди, як людям, в нашій голові деколи не вкладаються. І перший із них – це подяка або вчиться дякувати. Знаєте, що дякувати – це одна із воль Господніх для людини. Так і написано. Дякуйте Господу, бо така що?
Воля.
Воля Божа. І сьогодні мені хочеться сказати, що потрібно вчитися дякувати. Це воля Господня. Подяка приводить до спасіння. Праведні, написано, будуть дякувати Господу. Праведні, бо вони вміють помічати, за що дякувати. Вони вміють бачити, як їхнє життя проходить. І вони вміють бачити, хто по-справжньому в їхньому житті центр. Хто робить все те, що стається і як стається. Сьогодні, знаєте, нелегкий час ми живемо, коли, здається, дякувати легше, коли радісно, коли радісне серце. Дякувати легше, коли твоя сім'я, знаєте, не розлучена. Десь чоловік з жінкою, вони розлучилися, ну як сказати, розлучилися, просто переживають розлуку, тому що чоловік воює, а жінка за кордоном. Здається, важче дякувати. В таких обставинах взагалі важко дякувати, коли, знаєте, от я думаю часом про людей, які пережили лихо в Бучі, наприклад, чи в тому самому Ізюмі, коли ти здаєшся, що це твої родичі. Ще важче дякувати. Але і при таких обставинах Бог каже, потрібно вчитися дякувати. Можливо, мені про це легше говорити, бо сам такого не пережив. Бог зберіг від цього. Але я розумію, ми не знаємо, що нас чекає попереду. Ми живемо, знаєте, в такий час, коли кожен з нас не знає, що чекає завтра. Ми тільки дивимося новини. Новини десь трохи устрашають. Все чаще в новинах згадується ядерна бомба, як готуватися до неї. Чаще згадується, що на кордоні з Україною стоять білоруські, російські війська. І коли ти весь в цьому всьому, ти взагалі не помічаєш, як твоє життя проходить.
Ти не помічаєш, що Бог робить з тобою, з твоїми дітьми, з дружиною, з близькими, з тими обставинами, в яких ти сьогодні знаходишся. Я вам хочу сказати, що дивлячись на цю інсценівку, яку зробили сестри, я вам хочу сказати, що слава Богу, ми ще маємо хороший врожай цього року. Україна поповнила бюджет. Ви пам'ятаєте, як ми слідкували за новинами, коли танкери з зерном виходили з порта? Хто дивився? Я ж сам дивився, пам'ятаю. Цим зерном ми поповнили серйозно бюджет. В Україні ще вродив врожай. Є ж за що дякувати, правда, брати і сестри? Цими самими коштами багато вояків отримали зарплати. Багато хто з нас отримав різні виплати, навіть соціальні і тому подібне. І ще сьогодні наші ниви, як то кажуть, гойно вродили. Є за що подякувати. Ми не знаємо, як далі буде. Кажуть, можливо, буде голод, можливо, ще щось. Але важливо сьогодні мати вдячне серце на те, що ми сьогодні маємо. Навчитися дякувати Господу за сьогоднішній день, за те, що ми отримали, за те, що вродили. Я хочу запросити зараз братів, ми звершимо молитву, коли ми будемо молитися за подяку за Слово Боже, за хліб і за воду. Також згадаємо за Україну, за Збройні Сили, ще раз неодноразово. Бо це потрібно постійно згадувати. Тому що Україна переживає дуже важливий етап життя. Розвалюється серйозна імперія. І вона дає останні конвульсії. І під це попадає Україна. І нам потрібно це пройти. Ніхто не знає, які будуть далі ці конвульсії, як вони закінчаться. Але одне знаємо точно, що все йде до свого завершення. Не хочеться песимістично, знаєте, говорити в День подяки, тому що хочеться дати якусь надію. А надія тільки в тому, що Христове Царство і Господнє Царство гряде. Господь все стає ближче і ближче. І якщо надіятися на земні речі, то прийде час, коли вони просто зникнуть.
І можна опинитися біля розбитого корита. І дуже боляче буде тим, в кого серце прив'язалося до цих речей. Але ж все ж таки ми живемо, ми отримуємо врожай, ми живемо біля наших рідних і близьких. І ми тут на землі. Тому і логічно дякувати за речі земні, які ми отримуємо від Господа. І будемо вчитися любити Господа, а не речі, які ми отримуємо від Нього. Знаєте, оце недавно я розважав про заповідь, каже, возлюби Господа Бога і ближнього. Ми коли приходимо в церкву, ми приходимо через ближнього. Часто Бог використовує в нашому житті ближнього. Правда ж? В кого так було в житті? У мене було так. І виходить так, що цього ближнього Бог використав, і наше серце деколи прив'язується до цього ближнього. І приходить час, коли Бог так робить чомусь, що нам деколи обідно за цього ближнього, бо він так робить, як не так, як ми очікували. Десь наша дружба трохи пошатнулася, десь щось не так пішло. А в цьому всьому, брати і сестри, є логічна цепочка. Тому що Бог каже, ти через ближнього мав мене полюбити, а не ближнього. Мав Господа полюбити. І деколи так буває, трапляється в церкві, що ми ближнього і церкву любимо більше, ніж Бога. І Богу приходиться деколи, знаєте, ну давай посунемо чуть ближнього, подивимося. А через те, коли ти Бога полюбив, ти вже сам стаєш впливати на ближнього і стаєш любити його і впливати на його долю. Також сьогодні хочеться звернутися до тих людей, хто думає про покаяння. Покаяння – це благословенне рішення жити з Господом. Благословенне рішення помічать Бога в своєму житті. Благословенне рішення дякувати. Вчіться дякувати Господу все більше і більше за все Його милості, і благодать, і любов до нас. Знаєте, цікаво, от коли я був невіруючий, я пам'ятаю цей такий період, коли ти не дякуєш, а тільки осуджуєш. Тобі все більше помічаєш злого, більше якогось такого підступного всякого, знаєте, чи ще що-небудь. Але от коли в Господі, ти менше помічаєш цього всього. Бо хочеться помічати у цій ситуації Бога.
аніж речі, які траплялися. Бога, Його роботу зі мною. І те, як Він зараз веде мене далі. Тому я запрошую братів, ми зараз візьмемо хліб, воду і слово. Будемо дякувати за ці речі, звершимо таку молитву. Давайте підведемося як церква. Можливо, будуть люди, які захочуть покаятися. Ви також можете вийти покаятися. Це було благословено. Олександр і Андрій Шевчук, брат, вийдемо зараз, візьмемо. Андрюша буде дякувати за воду. Олександр за хліб. Я подякую за Слово Боже. Вода – це життя. Це образ життя. Хліб – це також, знаєте, Ісус Христос був, Він каже, я є хліб життя. Слово – це те, що нас приводить до Господа, Його живе Слово, яке нас оживляє постійно. Тому давайте звершимо таку молитву. Перший помолиться Андрій, потім Олександр, потім я.
Боже, я дякую Тобі за Твою, Боже, милість і, Боже, дари, які Ти нам даєш, Боже. І особисто, Боже, зараз хочу подякувати Тобі, Боже, за воду, Боже, за те, що в наших, Боже, тут регіонах Рівненської області, Боже, її, Боже, досить багато, Боже, і ми не маємо, Боже, в цьому такої особливої потреби, Боже, не так, як, Боже, на півдні України, Боже, там, Боже, з цим дуже великі проблеми, Боже. Дякую Тобі за воду, Боже. Також, Боже, прошу, дай, Боже, щоб ми прагнули, Боже, води живої, Боже, яка, Боже, забирає спрагу, Боже, щоб, Боже, давай нам, Боже, свою живу воду, Боже, життєдайну, Тобі нехай буде за все слава. Амінь.
Господи мій, я Тобі дякую за те, що Ти, Господь, благий, те, що Ти проводиш нас по житті, Боже, Ти даєш нам хліб для того, щоб ми жили, Господь, щоб ми насищали своє тіло, Боже. Ти ніколи не залишаєш нас без цього хліба, без їжі, Господь. Це вся їжа, Боже, і Ти турбуєшся про нас, Ти благословляєш. Ми не знаємо, що таке голод, ми не знаємо, що таке недостаток, Господь. Ти пробач нас, якщо ми, Боже, ропчемо і нам мало, Господи, бо ми не розуміємо всієї глибини, але ми дякуємо Тобі, з вдячністю сьогодні прийшли подякувати Тобі за їжу, яку Ти нас благословляєш. І хай буде Тобі вічна слава, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господи наш, я також хочу подякувати Тобі за Слово Твоє, живе та діяльне. Воно, Господь, приходить в наше життя, ми його досліджуємо, воно нам допомагає рости, Господи, воно нам допомагає пізнавати Тебе, Господи. Ти його залишив для того, щоб ми знали Тебе, Господи. Чуть-чуть вкусили Царства Господнього, отримали Євангелію, спасіння Боже. Тому дякуємо Тобі, Господи, за Слово, яке оживляє, Господи. Хай ім'я Твоє буде прославлене, Боже, возвеличене, тому що Ти один достойний хвали і прославлення, і возвеличення наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Брати і сестри, я дякую вам також. Наше служіння підходить до завершення. Зараз у нас буде багато